Мамелоді пропонує своїм суперникам. Удар по воротах. Ой-ой-ой! Гармата просто! Має свою думку рефері з цього приводу. Зафіксував небезпечну гру проти Миколи Шапаренка. Хороша передача! Самба Діало забиває. 26-та хвилина гри. Своєму партнерові по команді. Удар по воротах відбувається. Руслан Нещерет забирає м'яч у руки. Хороша зараз передача на Дубінчака. Дубінчак прострільний пас до штрафного майданчика. Супряга не влучає по м'ячу. До речі, з тих футболістів, які на полі не вийшли, але є на лаві для запасних Вівчаренко, Попов, Бражко. Той же згаданий мною Ванат. Ті гравці, які вийшли в стартовому складі, мені особисто більше сподобалося зараз. Моргуна перевірили, чи вміє стрибати гравцем, який допоможе «Динамо» здобути перемогу. Залишити братушок за зону Єврокубків. Зараз момент. І гіпершанс штрафного майданчика. Тельхако. Хороша передача на Кодісанга. Супермомент у Кодісанга, але пробиває прямісінько в ту точку, де знаходився Кабаєв. Якісь дивні речі сьогодні відбуваються з передачами. Бражко. Знову помилка під час передачі у «Динамо». І момент з ударом по воротах. Момент, який не реалізує. Тапело його випереджає Дерек. І зараз яка помилка вже від гравців Мамелоді Сандаунз. Супряга! Супряга! Супряга, Супряга, Супряга. Супряга ставить корпус. Проти нього відверто правила порушить Кабаєв. Кабаєв, Кабаєв в штрафному майданчику на себе можна брати ініціативу Владиславу. Владислав віддає передачу, Піхальонок сам не пробиває. Царенко, удар який...